Псалом сто сорок третій. Давид про Голіафа. Благословенний Господь Бог мій, який вишколює мої руки до бою, а мої пальці до війни. Він – моя милість, моя охорона, мій помічник, мій визволитель і мій захисник. На нього я покладаю надію, він підпорядковує мені мій народ. Господи, хто така людина, що Ти об'явився їй, і людський син, що поважаєш його? Людина схожа до марноти, її дні проминають, як тінь. Господи, нахили своє небо, зійди, доторкнися до гір і задимляться. Блисни блискавицею і розпорошиш їх. Пошли свої стріли і затрясеш ними. Пошли свою руку з висоти, визволи мене, врятуй мене від великих бід, від руки чужих синів, уста яких говорили марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Боже, заспіваю Тобі пісню нову, на десятиструнному псалтирі заграю Тобі, що даєш царям порятунок, спасаєш Давида, свого раба, від згубного меча. Визволи мене і спаси мене з рук синів чужинців, уста яких промовляли марне, а їхня правиця – це правиця неправди. Їхні сини, як нові саджанці, посаджені в їхній молодості, а дочки їхні гарні, подібні до храму. Їхні покої заповнені, вони видають найрізноманітніше. Їхні вівці дуже плодючі, вони плодяться у своїх дворах. Їхні воли ситі, нема поваленої огорожі, нема переходу, ні крику на їхніх площах. Блаженним названо народ, якому так ведеться, блаженний народ, в якого Господь його Бог.
Євангеліє від Івана, розділ двадцятий. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці й побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці й невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра й прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не ввійшов.
Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж увійшов й інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе. А Марія стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сиділи в білому. Один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», тобто «Учителю». Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Того ж першого дня тижня пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Хома, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». Через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині й сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку.
І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я.
Книга пророка Захарії, розділ сьомий. І сталося, що в четвертому році царя Дарія було Господнє слово до Захарії четвертого дня дев'ятого місяця, який є Хаселев. І до Витилю послав Сарасар і цар Арвесеер та його мужі, щоб надолужити Господу, кажучи до священиків, що в домі Господа Вседержителя, і до пророків, промовляючи: Хіба сюди в п'ятому місяці ввійшло освячення, як я і чинив уже досить років? І до мене було Господнє слово, що промовляло: Скажи всьому народові землі та священикам, мовлячи, коли постили чи били себе в груди на п'ятий день чи на сьомий, і ось сімдесят років, то хіба ви справді постили для мене? І якщо їсте та якщо п'єте, хіба не ви їсте і ви п'єте? Чи не ці є слова, які сказав Господь рукою попередніх пророків, коли Єрусалим був заселений і мав у достатку, і його міста довкола, гірські околиці та долини були заселені? І було Господнє слово до Захарії, що промовляло: Так говорить Господь Вседержитель, кажучи: судіть праведний суд і чиніть милосердя та милість кожний своєму братові, не чиніть насилля над вдовою, сиротою, чужинцем та бідним, і хай кожний не пам'ятає зло свого брата у своїх серцях. Та вони не послухалися, аби сприйняти, і дали спини, бувши нерозумними, і зробили свої вуха тяжкими, щоб не почути, і зробили їхнє серце неслухняним, щоб не вислухати мій закон і слова, які послав Господь Вседержитель своїм духом рукою попередніх пророків. І був великий гнів від Господа Вседержителя. І буде так, як він сказав, і вони не послухали, таким чином кричатимуть, та я не вислухаю, говорить Господь Вседержитель. І розкидаю їх поміж усі народи, яких вони не знали, і за ними земля запустіє без того, хто проходить чи повертається, і вони поставили вибрану землю на знищення. Книга пророка Захарії, розділ восьмий.
І було слово Господа Вседержителя, що промовляло: так говорить Господь Вседержитель, я ревнував за Єрусалимом і Сіоном великою ревністю, і я ревнував за ними великим гнівом. Так говорить Господь, і я повернуся до Сіону і поселюся посеред Єрусалима, і Єрусалим назветься містом правди та горою Господа Вседержителя, святою горою. Так говорить Господь Вседержитель. Ще сидітимуть старці та старішини на вулицях Єрусалима, кожний, хто матиме свою палицю у своїй руці від безлічі днів. І дороги міста наповняться хлопцями та дівчатами, що забавляються на його вулицях. Так говорить Господь Вседержитель. Оскільки, коли буде безсильним перед рештою із цього народу в ті дні, то чи переді мною буде безсильним, говорить Господь Вседержитель. Так говорить Господь Вседержитель. Ось я спасу мій народ зі східної землі та із західної землі, і я введу їх і поселюся посеред Єрусалима, і вони будуть мені за народ, і я буду їм за Бога в правді та в праведності. Так говорить Господь Вседержитель. Хай скріпляться ваші руки тих, що чують у ці дні слова з уст пророків від того дня, в який оснований дім Господа Вседержителя, і відколи буде збудований храм. Тому що перед тими днями винагорода людей не буде на користь, і винагороди худоби немає, і для того, хто входить, і для того, хто виходить, не буде миру від скорботи, і пошлю всіх людей кожного на свого ближнього. І тепер не за ранніми днями я зроблю з тими, що залишилися із цього народу, говорить Господь Вседержитель, але лиш покажу мир. Виноград дасть свій плід, і земля дасть свої плоди, і небо дасть свою росу, і останок мого народу успадкує це все. І буде, що так, як ви були прокляттям у народах, доме Юди і доме Ізраїля, так спасу вас і будете благословенням. Будьте мужніми і кріпіться вашими руками, тому що так говорить Господь Вседержитель. Так, як я задумав учинити вам зло, коли в мене викликали гнів ваші батьки, говорить Господь Вседержитель, і я не розкаявся, так я поставився, і я задумав у ці дні зробити добро Єрусалимові та домові Юди. Будьте мужні. Це діла, які чинитимете. Говоріть правду кожний своєму ближньому і судіть мирний суд у ваших брамах, і кожний хай не задумує у своєму серці зло на свого ближнього, і не любіть фальшивої клятви, бо я це все зненавидів, говорить Господь Вседержитель. І було слово Господа до мене, що говорило: так говорить Господь Вседержитель. Піст четвертого, піст п'ятого, піст сьомого і піст десятого місяця будуть для дому Юди на радість, на веселість і на добрі свята, і зрадієте. Тож любіть правду і мир.
Так говорить Господь Вседержитель. Ще прийдуть численні народи і ті, що живуть у численних містах, і ввійдуть ті, що живуть у п'ятьох містах, до одного міста, кажучи: ходімо помолитися до обличчя Господа і шукати обличчя Господа Вседержителя, піду і я. І прийдуть численні народи та численні племена, щоб шукати обличчя Господа Вседержителя в Єрусалимі і надолужити перед обличчям Господа. Так говорить Господь Вседержитель. У ті дні, якщо схопляться десять мужів з усіх язиків народів, то схопляться за край одягу мужа юдея, кажучи: ми підемо з тобою, бо ми почули, що з вами є Бог.